Ми єдині, хто зараз поставляє лазньо-пральні комплекси. І за ними вишукалася черга. Наша команда займається вирішенням побутових проблем, в тому числі додатково до поставки зброї, бронетехніки, посейдонів, дронів і всього іншого.
Пересувний лазно-пральний комплекс. Благодаря Петру Олексійовичу, до речі, на задньому плані ці два автомобіля, це теж його. Дуже гарно, як сказати, що нам дуже потрібні такі речі.
Отут стоїть 47, 48, 49 і 46. Нумерація бань, які ми виготовили. Ще на базі завершили 50, 51, 52. Всього законтрактовано 200. Бо кожна бригада їх потребує.
Приймаємо і веземо в зону бойових дій, не буду казати де, але це дуже потрібно хлопцям.
Військовослужбовці відпочили, були наїжені, були помиті, постілі. Це навіть приємніше самому ходити.
А сьогодні тут у нас і наша славетні морпехи з 37-ї бригади, і потужний рівненський 14-й батальйон, і наші друзі з президентської бригади. І сьогодні 37-ма отримує два лазнопральних комплекси, а президентська бригада, крім лазнопрального комплексу, отримує ще пересувну авторемонтну майстерню, бо президентська бригада веде бої на Сході, і майстерня дозволяє їм повертати до боїв техніку, яка була пошкоджена внаслідок боїв.
Нащо вам баня і СТО?
Щоб забезпечити особовий склад в ремонті техніки і помивка особового складу, прання білизни в польових умовах.
Кожен робить свою справу. І я дуже дякую нашим воїнам, я дуже дякую волонтерам, які нам допомагають. І це теж частина нашої щоденної роботи. Дякую всім. Слава Збройним силам України і слава Україні!
Героям слава!